Чи потрібно направляти до ТЦК військовозобов'язаного працівника, якому виповнилося 60 років, коли його дані видаляти зі списків? Розглянемо відповіді на ці запитання. Обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це нова рубрика «Міні-курси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні поговоримо про дії роботодавця щодо військовозобов'язаних чоловіків, яким виповнюється 60 років. Виключенню з військового обліку підлягають громадяни України, які досягли граничного віку перебування в запасі. Нагадаємо, що граничний вік перебування в запасі 60 років. Крім осіб вищого офіцерського складу, для них цей вік становить 65 років. До 2 жовтня у роботодавця був обов'язок направити працівника, який досяг граничного віку, до ТЦК для виключення з обліку. Військовозобов'язані та резервісти протягом 7 днів з дня досягнення граничного віку перебування в запасі направлялися до ТЦК для виключення з військового обліку. На підставі відмітки ТЦК у військово-обліковому документі про виключення військовозобов'язаного та резервіста з військового обліку у відповідній графі списків персонального військового обліку робилася відмітка «Виключено з військового обліку». Але все змінилося після 2 жовтня 2025 року. Відтепер, після досягнення військовозобов'язаним працівником граничного віку перебування в запасі, у роботодавця немає обов'язку повідомляти працівника про необхідність звернення до ТЦК. Достатньо протягом 7 днів з дня досягнення військовозобов'язаним або резервістом граничного віку перебування в запасі зробити відмітку «Виключено з військового обліку за віком» у відповідній графі списків персонального військового обліку, тобто у додатку 5 до порядку 1487. Незалежно від того, в який момент року працівник досяг граничного віку, його дані перебуватимуть у додатку 5 до кінця поточного року, після чого дані будуть вилучені зі списків. Відповідно, у додатку 12 кількість військовозобов'язаних також зменшиться. Отже, з 2 жовтня роботодавцям не потрібно направляти до ТЦК військовозобов'язаних та резервістів, які досягли граничного віку, для виключення з військового обліку. Не потрібно повідомляти ТЦК про таких працівників. Також не потрібно чекати на відмітку у військово-обліковому документі працівника для внесення інформації про виключення у відповідній графі списків персонального військового обліку. А військовозобов'язаним та резервістам, які тимчасово не працюють, у рік досягнення граничного віку перебування в запасі не потрібно особисто прибувати до відповідного ТЦК для виключення з військового обліку. Отже, з 2 жовтня 2025 року завдяки змінам у порядку 1487 виключення з військового обліку за віком значно спростилося. Роботодавцям достатньо зробити відмітку «Виключено з військового обліку за віком» у списках персонального військового обліку без направлення працівників до ТЦК. А військовозобов'язаним та резервістам, які досягли граничного віку, більше не потрібно особисто прибувати до ТЦК для виключення з військового обліку. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.